Добрий день підписникам та гостям каналу San Sanych Aik_Aramba. Сьогодні буде довгоочікувана, принаймні для декотрих підписників, дегустація хінкалей від Галі Балуваної з сиром сулугуні. Ось так ось вони виглядають в упаковці. Сподіваюсь, вам видно, сподіваюсь, ви можете там щось прочитати. Ось так ось вони ось такі зелененькі на вигляд. Подивимося склад: борошно пшеничного вищого гатунку, сир сулугуні, вода питна, масло солодковершкове, яйце куряче жовток, крохмаль картопляний, сіль кухонна. Не сказано, чи є тут якийсь шпинат, чи чому вони такого зеленуватого кольору. Можливо, це їх просто підкрасили, але не зрозуміло навіщо. Бо навіть на, <laughs> тут на зображенні вони білого кольору. На жаль, чека в мене не збереглося, але коштували вони щось в районі ста п'ятдесяти гривень. Ось, їх тут одинадцять штук, так само, як і з телятиною було, які я вже дегустував. Що ще сказати? Зараз поставлю їх варитись і повернусь до вас, коли вже продегустую та скажу, як мені це на смак. А я, як вже казав в відео з першими хінкалями з яловичиною, я дуже люблю хінкалі з грибами, але, на жаль, від Галі Балуваної я там не знайшов хінкалі саме з грибами. Тому на цей раз куштуємо сирні.
Many hours later.
Не знаю, видно по мені чи ні, але я засмучений і розчарований вже на моменті варки цих хінкалей з сиром. Не знаю, наскільки добре вам видно. Я так от піднесу, куди там показати, щоб було краще видно, але виглядає це ось так ось. Вони всі порвалися, з усіх повитікав цей сир. Там вода, в якій вони варилися, це вже було схоже на якийсь крем-суп з сиром. Він весь був, ну, повністю білий, тобто в ньому нормально було цього сулугуні явно більше, ніж вже залишилось в самих хінкалях. Я навіть взяв виделку, бо, ну, я не знаю, це чи руками їсти, чи як, бо якщо я візьму, то це буде одне тісто, а чимось зачерпувати треба сулугуні, плюс тут ще, ну, цей бульйон, можна так сказати. Може, я не вмію варити хінкалі. Може, їх треба робити на пару, але чітко написано в інструкції, що їх треба десять-дванадцять хвилин в киплячій воді варити. Але коли вариш, вони просто рвуться, розлазяться. Як тільки почав варити перші хвилин п'ять, вони тримали форму, я думав, все, о, окей, наче нормально. Але вже ближче до завершення просто все стало білим, каламутним, вони розлізлися. Половина сиру, мабуть, я і злив з тією водою, ну а як його виловлювати, я не знаю. Давайте спробуємо це якось продегустувати. От я беру, ну от, вона, вона порожня.
Ну, окей, не повністю порожня, щось трошки сиру тут залишилося. Тут ще, здається, є кріп та петрушка, якщо я не помиляюсь. Ну, кріп бачу точно. Це наче схоже на петрушку. Це до того, чому вони зелені, бо все ж таки тут є зелень, але я щось не пам'ятаю, щоб в складі було щось про зелень написано. Ну, знову ж таки, ну просто пробіття. Ну, от просто пробіття. Щойно відкусив, спробував, сир язик обпік. Не знаю, як далі їх дегустувати. Можливо, ще більше чекати, поки стигнуть. Ну, от вони всі такі. Тут сир, якщо залишилась, то якась мінімальна кількість. Не знаю, хай ще стигають.
One eternity later.
Я дуже засмучений цією стравою. Я її не розумію, я хочу повечеряти, я хочу їсти. Вона не хоче стигати. Язик пече. Смак гірше став відчувати. Не знаю, може от ще якусь одну напівпорожню з'їм. Все. Я з'їв три хінкаліни. Мені цього досить, щоб дати відгук. На смак це непогано. На смак це прикольно, їсти можна. Це навіть в якійсь мірі смачно. Але це страва для тих, хто вміє варити хінкалі так, щоб вони не розлазились. От якби вони були цілі, весь сир на кожну хінкалю, на кожну порцію був всередину, як це було задумано, я думаю, це було б ще смачніше. Тобто сам сир, ну не знаю, непоганий, відчувається на смак, що це сулугуні, тісто, ну, типу таке м'яке, не резинове, гарне тісто. Але в цілому, коли це все розлізлося, коли це все зараз один ком тіста, сиру, ну, типу, не знаю, ну от я беру, ну от отак от воно виглядає. От просто так от, щоб ближче показати, ось отак ось. Ось так ось вона виглядає. Я навіть не знаю, чи знайдеться тут хоча б одна ціла. Ну от оця наче. Оця наче більш-менш ціла, але вона гаряча. От пальці обпікає. Кілька верхніх вже підостигли, нижні все одно гарячі. Я не знаю ніяк це варити, ніяк це їсти. Оця вже тут холодна з цієї сторони, ця гарячуща. Знизу дуже гаряче, аж пече в пальці. Коротше, цю страву я під сорок п'ять, я не знаю як. Типу, на смак вона окей, цілком як для напівфабриката. Вона годиться, вона смачна на смак. Але, по-перше, це варити, поки вода закипить, поки це звариться, це вже хвилин двадцять проходить. Потім ти їх якось виймаєш, щоб вони не розлізлися.
Потім вони ще стигнуть хвилин двадцять-тридцять. І в результаті та їжа, яка, здавалось би, швидко приготував і їси, ти на неї тратиш більше часу, ніж якби я просто, не знаю, блін, гречки з сосискою зварив, витратив купу часу, обпік язик. І зараз оце ось все ще якось треба доїдати. Тож, на смак, я можу це радити, це смачно, але якщо ви тільки вмієте це варити, бо я це варити не вмію. Напишіть в коментарях, можливо, якісь лайфхаки ви знаєте, можливо, тут треба дуже широка каструля, в неї налити води і кожного так от окремо ставити, щоб вона там не бултихалася, а чисто варилася в тонкому слої води, кожна на своєму місці. Бо вона ж коли вариться, вона рази в три збільшується, відповідно тісто стає тоншим, сильніше рветься. В замороженому вигляді вони всі гарно виглядали. Добре. Зараз я це намагатимусь якось доїсти. Вам, до речі, також смачного, якщо хтось їсть під моє відео. Мабуть, це треба було, да, на початку сказати. Смачного всім, хто їсть під мої відоси. Пишіть коментарі, пишіть, чи хотіли б ви це спробувати. Хтось, можливо, вже пробував. Пишіть лайфхаки, як варити покупні хінкалі заморожені, бо в мене, як бачите, ну щось з цим біда повна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, не пропускайте вихід нових відео. З вами був Саша. На все добре. Отакою грязною рукою. Всім пока.
Later.
А, ні, друзі, все ж я не міг це так залишити. Я щойно спробував одну цілу хінкаліну, яка повністю містила весь сир, яка мала б містити. Тобто, ну, реально в ній не було ніяких пробиттів. Вона була ціла. Я її з'їв. Я вам скажу, що, мабуть, коли ти їси окремо тісто і окремо цей сир, це навіть і то смачніше. В неї набралась вода, і цей сир, він якось розбавлений смаком води. І плюс тут ще від цього кропу є такі якісь сухі штучки, я щойно одну виплюнув, в зубах застрягає. Ні, я сказав, що це десь отак от. Мабуть, цей сорок п'ять градусів треба вниз повертати. Бо реально, я тепер розумію, коли я от спробував цілу, я зрозумів, що це на смак. Ну, от вам це подобається, не знаю, мені ні. Я зрозумів, що ціла на смак, вона не краща, <laughs> може ще й гірша, ніж оце ось е, усе місиво. Бо вода, яка в неї потрапляє, вона тільки більше розмиває смак цього сиру. І взагалі навіть аж не смачно стає. Тому все ж таки я вам не рекомендую. Це не зовсім прям погано, але це отакі сорок п'ять градусів, але вниз. Тому якось так, тут же на ваш розсуд. Якби вам раптом захотілося це спробувати, ну, будь ласка, це не прям жахливо, Але якщо у вас є вибір, ну купіть вже з яловичиною, вони реально гарні. Там навіть те, що вони зварились так, що ну, у них там дірки, да, там десь м'ясо вивалилось, але там і тісто гарне, і м'ясо гарне. М'ясо реально гарне в яловичах. Тут оце ось все, ну не знаю, це жахливо виглядає, на смак це також не ахті. Тому я не рекомендую, друзі, я не рекомендую. Такі справи.